Привіт, мої любі тельці! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Вітаю вас з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Сподіваємося, віримо, надіємося в те, що цей рік принесе нам перемогу. Не просто мир, а перемогу всім нам, українцям. І час на передбачення для вас на січень місяць. Подивимося, які важливі події будуть відбуватися в вашому житті, яка енергетика буде для вас найвідчутнішою, найважливішою. Ну і вже традиційно я своє передбачення буду робити на трьох колодах: на класичній, на романтичній і на містичній. З кожної колоди по три карти. Хочете ще більше інформації, дивіться за знаком свого асценденту. Отож, мої любі, почали. Перша колода Райдера Уейта. Тельці, січень місяць. Що для нас він принесе? Що для вас він принесе? Які події? Перша карта. Сімка пентаклів. Ваші плоди ще не дозріли. Ви в очікуванні чогось. В очікуванні оплати за свою працю, в очікуванні, ну, хто що чекає, але ще тільки процес на сімдесят відсотків. Втілили ви проект, ви з роботу зробили на сімдесят відсотків, і тому оплата про результату ще потрібно трішечки почекати. Це карта, коли плоди дозріли на сімдесят відсотків. Підставляйте під свою ситуацію, що саме ви очікуєте: гроші, повідомлення, звістку, результати аналізів, тому що це може бути це карта і здоров'я, і тіла нашого стосується. Що ви чекаєте? Дивимося далі. Наступна карта для вас. Помірність. Ну, помірність – це потрібно почекати, не поспішати, не стрибати вище голови, тому що ви нічого не зможете ні зрушити, ні змінити, ні стрибнути вище голови. Помірність – це помірність. Насолоджуюсь тим, що я маю. Тут ангел переливає емоції, воду з одної, однієї чаші в другу. Ну, тобто, отак ви будете переливати свої емоції, думати, гадати, але вплинути неможливо. Тому потрібно, ну, насолоджуватися тим, що є. Тут взагалі спокій. Дивіться, яка карта спокійна. Вода спокійна, сонечко, квіточки. Ну, Ось, тобто, проблем ніяких немає, просто потрібно, ну, не поспішати, дочекатися, отак як у нас тут було сімдесят відсотків. На сімдесят відсотків вже готове щось. І ще потрібно трішечки зачекати, щоб отримати результат. Наступна карта для вас. Третя карта для вас – імператор. О, а тут вже енергетика вогню, вогняного чоловіка. Імператор – це овен, це вогняний чоловік, який може все. Хто він вам? Це можновладець, це високопосадовець, це якась людина, яка, можливо, ви під, від неї, від такого чоловіка щось залежить. Ви підете до нього на співбесіду, ви підете до нього щось просити допомоги, ви, він ваш роботодавець. Ну, тобто підставляйте під свою ситуацію. Хто ця людина, від якої щось залежить? Людина, можливо, це людина, яка вас примушує до чогось, чоловік ось такий, який вимагає, який тиран, тому що в нього є і плюси, і мінуси. Він може і допомагати, допомагати, підтримувати. В нього є всі ресурси, щоб як допомогти, так і знищити людину, стерти з лиця землі. І тому, як вас програється цей імператор, підставляйте під свою ситуацію, чи це людина, до якої можна звернутися, людина, від якої щось залежить, людина, яка вам допоможе, яка щось просунеть, яка прояснить щось, чи це людина, яка вам заважає, яка давить, людина-тиран, домагається, ну, в кожного своя ситуація. Чи це, можливо, ваша половинка, ваша людина, яка поруч, який підтримує вас, який може вам допомогти. Або ж це може програтися як енергетика, коли от ви сиділи, чекали, чекали, так, у нас тут плоди дозрівали, ви чекали, чекали, і в кінці місяця проявляєте. Можливо, ви отримали результат, і з цим результатом потрібно щось робити. І в вас вмикається енергетика імператора. Я знаю, що робити, я можу, я беру відповідальність на себе, в свої руки беру ситуацію, я керую ситуацією, я знайду всі ресурси, щоб вплинути. Тому завжди підставляйте під свою ситуацію, відштовхуйтеся від свого, слухайте, що з вами резонує, що вас зачепило, це є і ваше. Наступна колода – романтичне таро. Що воно нам розкаже для тельців? Перша карта для вас – шістка пентаклів. Ну, шістка пентаклів – це карта тут ярмарок, це таке знайомство, це щоб, якщо ви в пошуку, потрібно кудись іти, щоб вас побачили, щоб вами зацікавилися, виходити в люди, якщо ви в пошуку.
Ну, це така карта нейтральна. Якщо ви не в пошуку, то також вам можуть зацікавити, зауважити, комусь ви сподобаєтеся. Ну, тут дівчинці запропонував художник намалювати її портрет. Тобто він її виділив серед натовпу, вона йому запала в око, і він її малює. Ну, тобто, можливо, вас зауважать, ви комусь впадете в око. Можливо, треба себе так проявити, щоб вас зауважили. Знову ж таки, в кожного своя ситуація. Дивимося далі, тому що тут так нейтрально. Що далі? Наступна карта. О, а тут вже зовсім інакше. Карта нуль. Карта дурень, карта початку. А нуль це ж може бути і закінчення, і обнулення. Нуль, він взагалі дуже небезпечний. Він може бути як чорною дірою, так і коли людина все, нічого не хочу. Опустила руки, а може бути обнуленням, коли я починаю спочатку. Ну тут дивіться, яка легкість. Це знайомство, це флірт, це легкість, це карта водолія, карта повітря, коли все легко, ну, обезбашено і не напрягається, коли... Ну, мінус в цій карті, що цей чоловік може бути легковажний. Для нього ці стосунки просто, просто от флірт, просто гарно провести час. Тому будьте уважні, дивіться на мову тіла, на тривожні дзвіночки, все беріть до уваги, але взагалі це легкість, це початок, це можливість. Можливість нових стосунків, можливість почати, можливо, в ваших стосунках щось дійшло до краю, і ви починаєте, ви поговорили, обговорили все і починаєте з чистого аркушу. Ну, бо нуль. Для кожного нуль програється по-своєму. Для когось знайомством, для когось новими стосунками, для когось новим витком в ваших вже стосунках, коли ви подивитеся один на одного зовсім іншими очима. Тобто в ваших руках як цей нуль програється, тільки щоб не чорною дірою, щоб коли я нічого не хочу. Далі наступна карта.
Ого! Карта Єрофанту. А Єрофант – це ж е, саме тут, це може бути вінчання, це такі традиції, це те, що відбувається в церкві. Хре... Обряд, який відбувається в церкві. Вінчання чи хрещення. Не хочу говорити про щось гірше, тому що тут, тут все-таки як папа на балконі благословляє. Ну, це карта такі саме, коли ну, в романтичному таро це от вінчання або хрещення. Це те, що має для вас цінність, ваші традиції, ваші м, обітниці. Дорослий чоловік в вашому житті, набагато старший від вас, коли велика різниця в віці, коли такий дуже консервативний, в якого є своє бачення, свої е, межі, своє розуміння, коли от і все, і в нього воно є, і треба під нього підлаштовуватися. Це, можливо, такий чоловік є в вашому житті. Можливо, такий чоловік війде в ваше життя. Ну, так як це романтичне таро, ми не будемо говорити про вчителя, наставника, так? Тому що це все-таки про стосунки. Тому дивіться самі, підставляйте під свою ситуацію, яким чином програється у вас ця карта. Традиціями, вашими традиціями чи обрядом церковним якимось. Наступна колода в нас долина міражів. Магічне, глибоке, містичне таро. Тельці, долина міражів. І що вона нам розкаже для вас? Що буде відбуватися в житті в тельців? Місяць. Місяць – це доросла жінка, це стихія води. Ну, місяць – це вода. Вода – це наші емоції, це наші страхи, наші коливання, наші вагання. Або ж це доросла жінка в вашому житті, або ви доросла жінка, яка буде ось так от в неї все буде бурлити, кипіти, і всі страхи, і спати не можу, і сама себе лякаю, і коли все думаю, і вся, коли всі наші страхи, які в нас сиділи, вилазять назовні. Тому що місяць, він має фази, він наростає, він спадає. Ось це ось таке, такі ось емоційний надрив. Коли сьогодні я спокійна, завтра знов я себе вже накрутила.
Якщо от ви така доросла жінка, якщо е, ви чоловік чи молода жінка, це, можливо, мама чи бабуся в вашому житті, або ваша половинка, яка, це інтуїтивна карта, яка вам інтуїтивно щось підкаже, підтримає, допоможе в чомусь. Війде в ваше життя, можливо, така жінка, приїде до вас, ваша бабуся чи ваша мама, зателефонує. Місяць нічне світило, тому це коли ми не розуміємо ситуації, не бачимо ситуації, не маємо інформації про цю ситуацію, але самі собі вигадуємо, щось вигадуємо, десь щось почули, і наша уява вже малює нам наші страхи, опираючись на наші страхи. Ну, ось така дуже. І старший аркан, це буде для вас важливо, воно буде вас вимотувати, воно буде вас ось настільки такий емоційний місяць, надрив аж такий відчувається, коли емоціями дуже важко впоратися. Наступна карта – двійка мечів. Двійка мечів, а в нас що тут була? Помірність. В класиці в нас була помірність, друга карта, а тут у нас двійка мечів. Двійка мечів – це в класиці це людина сидить ось так, руки на грудях, склала і також я не хочу, я не знаю, я не можу, я втомився і лишіть мене всі в спокої. Я не хочу нічого робити, я просто хочу, я приймаю це, що є. Так і помірність нам говорить, що не потрібно намагатися, не потрібно стрибати вище голови, можливо, потрібно перечекати, пережити, передумати, бо мечі – це інформація, і ясність, і розуміння, і наші думки. Можливо, потрібно ось так це все перетравити в собі. Карта зупинки. Наступна карта, третя карта. Чистий аркуш. Дивіться, у вас був нуль вже. У вас був нуль, а тепер чистий аркуш. Доля вам дає можливість намалювати все, що ви хочете. Кольори, які ви хочете, фарбами, якими ви хочете, з людиною, якою ви хочете, в країні, де ви хочете. Ну, загалом, все, що ви хочете. Тільки ви можете тут щось написати, намалювати, можете зімняти і викинути. Але доля вам дає шанс почати спочатку.
Знову, з новими, чим, з новими цілями, з новими враженнями, з новим жит-, в новому житті, з новими людьми, з новим самим собою. Можливо, це ваше оновлення. Цікавий у вас місяць, можливості. Ну, чистий аркуш – це взагалі можливість, якою скористайтеся по, по своїй потребі. Відштовхуйтесь від того, що ви хочете, як вам комфортно, тому що це ваше життя, і вам жити в цьому житті. І тому слухайте себе, як вам комфортно, з ким вам комфортно. Залишайте все, що вас турбує, все, що вас тягне на дно, і йдіть до кращого. Тому що вам доля дає можливість, Всесвіт вам дає чистий аркуш. Ось такий, таке було передбачення, мої любі тельці. А я вам бажаю щасливого січня, веселого, вдалого, по, ну, по можливості, вже як в кого складеться, але не опускайте руки, не опускайте голову. Сонечко, воно зверху, воно світить, воно зігріває, воно наповнює нас, воно дає нам сили, дає віру, дає бажання, дає енергію. Наповнюйтеся нею і транслюйте її вже на рідних, на оточуючих. Будьте сонечком самим для себе. Я бажаю вам класного січня. Наскільки можливо це в наших реаліях, в наших умовах, не опускайте руки, підтримуйте один одного, будьте опорою і підтримкою, радістю один для одного, в першу чергу для своїх рідних. Я бажаю вам любові, тепла, радості, щоб ви мали багато причин для радості, щоб в кожному дню ви бачили позитив, ви знаходили те, що вас тішить, те, що вас надихає, те, заради чого хочеться жити. Я вам щиро від, від душі бажаю любові, ну, багато причин для радості, впевненості в завтрашньому дні, впевненість, впевненості в собі, впертості десь, що потрібно, потрібно жити, потрібно в наших реаліях виживати, потрібно не опускати руки, потрібно бути для когось прикладом.
Я бажаю вам бути цим стержнем, навколо якого буде триматися в когось сім'я, в когось близькі, в когось рідні, в когось робота, колеги. Будьте взірцем для когось, будьте сонечком для когось, щоб у вас все вдавалося. Люблю вас, обіймаю, все буде гаразд. Дякую вам за зворотній зв'язок, за вашу підтримку, за ваші, за ваші теплі, щирі слова і побажання. Завжди з нетерпінням на них очікую, завжди відповідаю. Ви для мене вже як рідні, ми сім'я Зоряне Таро. Дякую, що ви в мене є, що ви стали для мене такою сім'єю. І завдяки вам я дотримуюся режиму, я знаю, що мені потрібно робити прогнози. Я сподіваюся, що вони вам, ви їх чекаєте, що вони вам стають в нагоді, що вам цікаво. Дякую, мої любі, що ви в мене є. А хто ще не з нами, приєднуйтесь, будь ласка. І почуємось, па-па!